Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок восьме вересня. Лозівська громада розглядає можливість співпраці з містом Едвард Рівер, Австралія. Вчора, сьомого вересня, в режимі зум-конференції керівники нашої громади зустрілися з мером міста Петою Бетс та представником мерії Філом Стоуном. Очільники громад вивчали напрямки взаємодії та домовилися про укладення договору про співпрацю між Лозовою та Едвард Рівер як містами-побратимами. Презентуючи Лозівську громаду, начальник управління економіки міськради Сергій Гранкін поінформував потенційних партнерів про те, що у період з п'ятнадцятого по двадцять третій рік у нас реалізовано понад двісті різноманітних проєктів на суму п'ятсот мільйонів гривень. У співпраці з міжнародними організаціями втілено двадцять один проєкт на суму більш ніж чотирнадцять мільйонів євро. Тож, незважаючи на виклики воєнного часу, громада продовжує залучати кошти і розпочинає нові проєкти. У напрямку співпраці з міжнародними партнерами Лозова готова здійснити спільні проєкти у напрямках безпеки, екології, відновлювальних джерел енергії, соціальному, налагоджувати економічні зв'язки, обмінюватися досвідом і традиціями. Представники мерії міста Едвард Рівер висловили готовність до співпраці з Лозівською громадою, однак відзначили, що поки йде війна, на жаль, це можливо лише в рамках культурної співпраці. У Лозівському райавтодорі новий директор. Філію очолив Степан Миколайович Міщанчук. Лозівський міський голова Сергій Зеленський привітав нового керівника з призначенням, обговорив плани щодо покращення обслуговування доріг обласного і державного значення у Лозівській тергромаді та висловив сподівання на тісну співпрацю. Особливу увагу очільник громади попросив звернути на підготовку до осінньо-зимового періоду. У цю пору зазвичай роботи щодо розчищення доріг обласного та державного значення від снігу лягають на плечі соціальних партнерів. Тому цей напрямок потребує підсилення. Новий керівник, в свою чергу, сказав, що вже бачить на підприємстві масу питань, які необхідно вирішувати із фахівцями, бо багато з них зараз захищають Україну на фронті, і з технікою, і з рядом організаційних питань. Степан Миколайович подякував за довіру, яку надала Лозівська громада, і сподівається її виправдати, працюючи на результат. Лозівські футболісти зіграли другий матч попереднього раунду Кубку України серед аматорських команд. На полі в Дніпрі змагалися команди «Стандарт» з Нових Санжарів та «Наш Авангард». На жаль, лозівчани програли з рахунком два один, і на цьому «Авангард» вибуває з розіграшу Кубка України сезону двадцять третього двадцять четвертого років. Організатори кажуть, гра була практично рівною, видовищною та цікавою. Першим гол забив Євген Співак, однак втримати перевагу не вдалося. Нагадаємо, попередній матч кубкового протистояння «Авангард» зіграв на стадіоні в Юрівці з тим же «Стандартом» із Нових Санжарів. Тоді, на жаль, лозівчани також зазнали поразки з рахунком два нуль. Проте на цьому «Авангард» не зупиняється. Футболісти беруть участь у Суперлізі та Кубку Дніпропетровщини, тож вболіваємо за команду.
Лозівський міський палац культури до Дня міста запрошує юних художників долучитися до акції «Лозова очима дітей». Захід проходить з сьомого по тринадцяте вересня. Аби взяти участь, треба намалювати улюблене місце у Лозовій та надіслати фото малюнка на сторінку Палацу культури у Фейсбуці. Зробити це необхідно до чотирнадцятого вересня. З малюнків організатори планують змонтувати привітальне відео, тож поздоровимо наше місто з днем народження разом. І до новин Харківщини. У двох селах з сірої зони на Куп'янщині підняли українські прапори. Зробили це прикордонники. Вони вранці сьомого вересня підняли жовто-сині стяги у селах Строївка та Тополі на Куп'янщині. Про це повідомили в офіційних джерелах Держприкордонслужби. Населені пункти розташовані на кордоні з Ер Еф у так званій сірій зоні. Після деокупації Харківської області на цю територію ніхто не заходив через замінування, але зараз прикордонники проклали безпечний шлях. Голова обласної військової адміністрації повідомив, що в ці дні ми відзначаємо річницю контрнаступу Зе Ес У на Харківщині, внаслідок якого майже вся область була звільнена. Олег Синєгубов каже, за цей рік на цих територіях ми майже повністю відновили електропостачання. Працюють над відновленням зруйнованих житлових будинків та соціальної інфраструктури. Щодня працюють над підвищенням обороноздатності краю. В цілому ворог продовжує формувати штурмові загони на Куп'янському напрямку та не полишає намірів йти у наступ. Однак жодних успіхів на полі бою росіяни не мають. Наші військові дають рішучу відсіч окупантам та повністю готові зупиняти їх і надалі. У Харкові затримали наркокур'єра, якого розшукує Європа. Йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Ним виявився двадцятишестирічний громадянин Німеччини. Він працював наркокур'єром і перебував у міжнародному розшуку. За даними слідства, чоловік був водієм групи наркоторговців із вересня вісімнадцятого по лютий двадцятого року. Він перевозив гроші та наркотики, кокаїн і марихуану. В одному з міст Німеччини він отримував готівку для різних членів угруповування і відвозив їх на машині до іншого міста, де невідомі кожного разу передавали йому щонайменше п'ятсот грамів кокаїну та близько п'яти кілограмів марихуани. Надалі, згідно з попередньо отриманими інструкціями, фігурант розвозив отримані наркотики за вказаними адресами, розповідають у Головному управлінні Нацполіції Харківської області. У червні двадцять третього року чоловік за допомогою паспорта громадянина Німеччини для виїзду за кордон зміг потрапити в Україну. Він пішки дійшов до країни та перетнув пункт пропуску «Маяки Удобне» південної митниці. Наразі вирішується питання про подальшу екстрадицію чоловіка до Німеччини. На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!